Бажаю здоров'я, шановні добродії! Ми знову і знову повертаємося до істоків української історії, особливо козацької доби. І ми сьогодні хочемо нашу передачку присвятити тим людям, які по крупицям збирали історію, збирали якраз про козацьку добу. І сьогодні ми повертаємося до діяльності і творчості Дмитра Івановича Яворницького, нашого козака, який все своє життя присвятив тому, щоб відродити, відновити історичні події якраз історії України, де закладено одну із основ, є стовпом, на якому будувалося, будується і довгий час ще буде використовувати в будівництві України Дмитра Івановича Яворницького історію України. Він написав історію України в трьох томах, ось таких трьох томах, де він описав життя, побут, творення козаків. І як Іван Якович Франко сказав, що Дмитро Іванович Яворницький – це є апостол української історії. І більш детальніше про це розкаже пані Наталія. Прошу, пані Наталія.
Дякую. Dmytro Yavornytsky міг годинами розповідати про козаків. В нього була феноменальна пам'ять. Він подорожував Україною, побував у Узбекистані, Таджикистані і скрізь знаходив нащадків козаків. І саме з їхніх слів записав свою трьохтомну історію запорозьких козаків. Яворницький казав: не сприймайте історію запорозьких козаків як наукову працю, а сприймайте як подорожні записки людини, що ходить по святих місцях наших предків. І саме за це, за те, що він написав цей фундаментальний твір, і за те, що підняв на поверхню пам'ять про Запорозьку Січ, його можна назвати творцем української держави. Dmytro Yavornytsky об'їздив усі Дніпрові пороги. Його не один раз засипало землею. Він ламав руки, посивів вже в 30 років, але знову і знову йшов по силу до козаків. До того ж, Dmytro Yavornytsky був археологом. Він розкопав більше 200 козацьких могил.
Його прізвище пішло від назви дерева явір. Батько історика ще для маленького сина читав Тараса Бульбу Миколи Гоголя по складах, а шестирічний Дмитрик слухав цю історію з відкритим ротиком. Плакав, коли вперше почув про козаків, і став жити і марити ними. Батько був дяком, і тому не дивно, що майбутній вчений закінчив духовну семінарію, але зрозумів, що це не його покликання, і почав займатися історією. У Харківському університеті він одразу визначився з темою «Історія козацтва». Яворницький був дуже високоосвіченою людиною. Він закінчив магістратуру Варшавського університету, він був приватним доцентом Московського університету, він навчався у Петербурзі, довго там жив, працював. А ми знаємо, що гарну освіту в той час можна було здобути тільки там. Він знав дуже багато мов. Крім української і російської, він вільно володів німецькою, французькою, грецькою мовою. В нього був дуже великий лексичний, різноманітний потенціал. Він був народним улюбленцем, збирав великі аудиторії слухачів, особливо студентів. Але Яворницький жив в Російській імперії, а там тема козацтва була майже заборонено. І спочатку його попередили в університеті, щоб він змінив тему. Ваші запорожці нам не потрібні, пишіть про Фінляндію. А потім, коли він відмовився замінити тему, його звинуватили у вільнодумстві, у політичній неблагонадійності, українофільстві, сепаратизмі. І після цього практично вислали в Самарканд. І це перебування у Середній Азії майбутнього вченого спонукало його на роздуми про джерела козацтва. Він дослідив, що козаки мають азійську основу в одязі, це шаровари, сережки у вухах козаків, у лексиці такі слова козацькі, як чайка, отаман, гайдамаки, мають тюркське походження. Де б не жив Яворницький, він завжди досліджував козацтво і на той час був найвидатнішим і єдиним у світі істориком запорозького козацтва. Яворницький мав і вів активне громадське життя.
І тому мав дуже багато видатних друзів. Але про це нам більш повідає пан Роман. Будь ласка.
Коли Яворницького запитали, а навіщо він це робить? Навіщо він збирає по крихтам про козаччину, про історію України? Його відповідь була неоднозначна, і багато людей не могли зрозуміти. Він сказав, а хто як не я? Хто ще збере такі матеріали, які є на сьогоднішній день, які є розполагаємі, які є в музеях України, які є ще люди, які розповідають про своїх дідів, прадідів, які колись були козаками. І ось по крупицям він це все збирав і все записував. Як пані Наталія сказала, він був археологом, він знав багато мов, він багато спілкувався, він багато їздив. Він мав багато друзів. Один із друзів це був Ілля Рєпін. І всі ми прекрасно уявляємо перед собою картину: запорожці пишуть листа турецькому султану. Оця картина відома на весь світ. Але Рєпін без Дмитра Яворницького цю картину не писав. Він буквально, Рєпін, хотів відобразити всяку наймалішу деталь, щоб показати, які козаки були зовнішні, яка була в них одежа, яка була зброя. І вся ця зброя, і цей одяг, який є, він брав з музеїв. Він використовував дуже тонко. І Dmytro Yavornytsky підказував йому, як краще відобразити козаків на цій картині. Так само ми знаємо, що Dmytro Yavornytsky писав не тільки історію козаччини, Запорозької Січі, але і писав різні легенди, різні розповіді, різні книжки про козаків. Але основною, як ми кажемо, червоною ниткою через все його життя пройшло це про козацтво. І ми дякуємо, що є на Україні, були, є і ще будуть небайдужі люди, яким інтересна наша історична пам'ять, яким інтересно, як жили наші предки, і ми цим самим доказуємо, що є ми велика нація, що ми цінуємо тих предків, які боронили які розвивали культуру нашу, нашу мову і до сих пор показали, що ми є козацького роду.
Я ще додам, що окрім історії запорозьких козаків, Яворницький писав інші художні твори, і найвідомішим є твір «За чужий гріх» роман.
Отак.
Багато років Яворницький очолював Великий музей старожитностей українських і козацьких. Це був музей найбільший у світі. Він був у Катеринославі, згодом називався Дніпропетровськ, а зараз Дніпро. Він так любив цей музей, що й навіть заповідав, щоб його поховали біля музея. Але цього не сталося, тому що для тоталітарної системи такі постаті, як Dmytro Yavornytsky, були небезпечні і після смерті. Помер він під мелодію гопака, його поховали на старенькому кладовищі у 8 годин вечора.
Яворницький був тою людиною, яка розуміла, що без історичного минулого неможливо побудувати майбутнє. Тож бережімо себе, бережімо родину, бережімо Україну.